До повномасштабного вторгнення Росії в Україну я займався художньою фотографією, концептуальною. Та останні чотири роки мав свою школу фотографій. Я переселенець. Перші два тижні ми провели на Закарпатті. Ми їхали тридцять шість годин з Миколаєва. Потім я поїхав до Івано-Франківська. Ну і тут ми знаходимося останній майже місяць. З перших днів почав займатися волонтерством. сімдесят відсотків свого часу я проводив, висилаючи кошти волонтерам і координуючи різних людей, допомагаю. У нас є чат з волонтерами, у нас дев'ять чоловік, котрі знаходяться в Миколаєві, і отак ми друг з другом координуємось. Потрібна фінансова допомога, я висилаю, вони передають там якісь речі, там то везуть, там то, то, то. В Миколаєві в мене залишились бабусі і друзі, а вже ж багато друзів. Друзям не так страшно сидіти там, в Миколаєві, вони нам так кажуть, як нам читати всі новини та м, переживати за них, як, як з ними там. В перші дні я отримав емейл від японської галереї в Токіо. Чим я можу тобі допомогти? Я кажу, якщо ми можемо зробити виставку, де будемо продавати якісь мої роботи, якщо ми можемо з цього щось донатити людям, то буде супер. І через вже тиждень в мене відкрилася виставка в Токіо. Це була моя мрія, тому що це моя перша така сольна персональна виставка в Японії. А також багато різних charity виставок, да, котрі збирають на допомогу в Вільнюсі, в Берліні. І мої колеги з Голландії, з Британії, з Гонконгу, з США, вони почали донатити мені гроші, тому що вони розуміли, що я ці гроші використаю, ну, на благо. Вони задонатили також ще приблизно шість-сім тисяч доларів. І ось двадцять сьомого, по-моєму, я е, зробив першу таку акцію, да, з NFT. Всі великі колекціонери, в котрих по тридцять тисяч підписників, десять, двадцять там і так далі, активно почали скупляти роботи е, наших авторів на підтримку. В мене там кожні там десять хвилин, двадцять на емейл приходили, ваша робота продана. А у мене там стояла серія, котра називається «Військкомат». Я її зробив у дві тисячі чотирнадцятому году, коли все почалось тільки на Сході. Я її виставив в NFT, ці чотирнадцять фотографій в мене було в серії, їх за годину розкупили. І загальна вартість була вісім тисяч доларів. От вчора я провів підрахунок остаточний на даний момент, тому що я ж зараз по нулях, бо я розсилав, ну, типу, дофіга туди, туди, і в мене не було такого, що я там тільки на ЗСУ. Це все, це там і літні люди, тварини, ЗСУ, люди з Ірпеня, котрі поїхали. Ну, тобто, кому потрібна допомога, я намагався допомагати всім. І на даний момент ця сума составила п'ятсот тридцять три тисячі гривень.
Сам процес переводу свої там відео, картинки, там, фотографії в N F T, воно все працює як файлообмінник. Ти просто вигружаєш джей пі джі-шний файл і по факту ти продаєш свою джей пі джі-картинку. Це колекція студентів моїх. Ми загрузили приблизно триста робіт туди від сімдесяти трьох авторів. Різниця між фотографом та N F T-фото, чому я не пишу собі там в Твіттері, що N F T-фотограф? Тому що я не роблю це спеціально під N F T-продукт, я роблю це як класичний, ну, фотограф та митець. Це фотографії, які так і не встигли бути в обрамленні. Вони так і лежать в принтах. двадцять п'ятого лютого ми повинні були тут зробити повністю весь монтаж та робити дуже круту виставку. Це такий псевдодокументальний, концептуальний арт-проект. Різні маніпуляції зі світлом, з об'єктами і з такими прихованими смислами. Під час війни мистецтво зараз займає дуже велику роль, тому що через мистецтво зараз багато ми можемо допомагати нашим людям, нашій армії. І через мистецтво ми висловлюємося. Зараз, ну, Україна – це number one у світі в плані там, медійності. По всьому світі зараз проходять виставки, присвячені українським авторам, і дуже іменитим, і молодим. Війна, звісно, об'єднала багатьох українців, ну, майже всіх, да, нашу націю. Ми не повинні втратити цю єдність, яку ми маємо зараз, тому що це також дуже е, така важка артилерія у нас проти е, нашого ворога. Я пишаюсь тим, що наразі я бачу в Україні, в людях і в багатьох знайомих там, і так далі. Україна – це зараз та країна, з котрої я не хочу виїжджати. Ну, я маю на увазі на П М Ж. Ти розумієш, що ти хочеш додому, до свого рідного Миколаєва. Влітку дуже це гарне місто. Це, це місце, де я маю купу друзів. Коли прийду, по-перше, провідаю бабусь, а також будемо робити, що від нас буде потрібно. Я думаю, що е, тільки такими сумісними зусиллями ми зможемо швидко все відбудувати та зробити наш, наше місто, як, яке воно було раніше, навіть краще.